Мати хлопця, якого звинувачують у нападі на Ірину Фаріон, вирішила зізнатися та розповіла несподіване. Вона зібрала журналістів, аби дати публічну заяву, пояснивши, що це єдине, що може врятувати її сина. А саме розголошення правди і тих, хто дійсно за цим стоїть. Жінка раптом розкрила карти після довгого мовчання, і її слова вразили усіх. Нові подробиці можуть змінити хід справи. І про це почуєте далі у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і дописувати свої коментарі з приводу тих новин, які я вам буду розповідати. Ну а ми будемо розпочинати. Мати підозрюваного у нападі на Ірину Фаріон назвала арешт свого сина політичною грою. Після засідання Львівського апеляційного суду, який відхилив скарги Зінченка про зміну запобіжного заходу, жінка поспілкувалася із журналістами. Він розмовляє українською мовою набагато краще, ніж я, розповіла вона. За її словами, син захоплювався українськими політичними діячами ХХ століття, мав одяг із їхніми портретами, а також розповідав їй про них. На питання, чому саме її син опинився на лаві підсудних, жінка відповіла так: «Не знаю, це якась політична гра. Це треба у політиків питати. Я дивилася останнє інтерв'ю Ірини Фаріон, як вона казала про політичну діяльність, то там треба шукати. І мій син взагалі ні до чого». Мама юнака у коментарі ЗМІ також додала, що не впізнає сина на відео правоохоронців, що це не його хода. Вона розповіла, що поліція хитро виманила її з квартири, щоб взяти ключі від квартири. Спочатку він казав, що їде до Тернополя, а потім десь сказав, що до Львова. Повернувся двадцять другого липня зранку разом зі мною. Я просто була в Тернопільській області, але я поверталася автобусом, а він поїздом. Я питала у нього, чи дорого у Львові зняти квартиру. Він мені сказав, що майже тисяча, каже мама підозрюваного хлопця. На запитання, звідки у сина були гроші, мама відповіла, сесію здав у травні і почав заробляти. Сказав, зароблю і поїду до друзів. На зворотній квиток я йому гроші надіслала. Водночас батько В'ячеслава Зінченка, який проїхав із фронту у відпустку, поскаржився, що йому не дозволяють зустрічатися із сином, оскільки немає побачень по цій статті. Коли його затримали, я був ще там, на сході. Мені спеціально надали зараз відпустку, щоб я приїхав на суд. Післязавтра я їду назад на фронт, говорить Федір Зінченко. У вину своєї дитини він також не вірить.
Вас дуже прошу, донесіть цю думку до суспільства, поки він підозрюваний, і все. Я, я не мав змоги з ним поспілкуватись, тому я не знаю. Він вибрав для себе таку лінію поведінки.
Ну, ви вибрали адвоката для нього, і ви довіряєте цьому адвокату, значить.
Вас не допускають у СІЗО, чи чому не мали змоги?
Не допускають, да. Кажуть, нема побачень по цій статті.
Але я, я
Батько юнака додав, що звинувачення не встановило ніяких фактів причетності мого сина до цього злочину. Свідки когось бачили у капелюсі, але що це саме він, ніхто зі свідків не сказав. Також батько запевнив, що його син хотів служити в лавах Зе Ес У, а про це у ЗМІ не звертають уваги.
В'ячеслав ще в січні, коли йому ще не було вісімнадцяти, заявив, що хоче служити в Зе Ес У. Я сказав, що піхота – то не для тебе. І порадив йому закінчити курси Бе Пе Ел А, які він закінчив у Львові у березні місяці, каже батько підозрюваного. Водночас журналісти поцікавилися у Федора Зінченка, як саме він знайшов захисника. Подивився та знайшов, сказав Федір Зінченко. Його запитали, як він знайшов і дізнався про адвоката з Івано-Франківська, перебуваючи в лавах армії. Знайомі порадили, ну як я можу його ще знайти? Я почав звертатися до знайомого. У Дніпрі адвокат сказав, я не можу їздити у Львів, у мене багато справ. Порадили цю людину, адвоката Сулиму, розповів батько підозрюваного у нападі на мовознавицю Фаріон. Окрім цього, батько зізнався, що він дав гроші синові на поїздку у Львів. Чесно сказати, я очікував, що воно так і буде у суді, бо ми не зі Львова. Син не міг вчинити злочин, бо він виховувався по-іншому. Ми з дружиною маємо педагогічну освіту. Дружина у школі працює, я маю освіту тренера-викладача. Він займався футболом. Хотів стати футболістом. Щоб скоїти таке, мало бути якесь підґрунтя. Купує квиток на своє ім'я, приїжджає у Львів, орендує квартиру, оплачує зі своєї банківської карти, надає копію свого паспорта. Це маскування? Чому три квартири? Бо йому сказали до чотирнадцятого липня. Далі він пішов на іншу квартиру. Я дав гроші. Я військовослужбовець, наголосив батько підозрюваного Федір Зінченко. Після обрання запобіжного заходу в медіа та соціальних мережах активно обговорювали поведінку підозрюваного, що тримався, мовляв, спокійно і зверхньо. Але батько затриманого Федір Зінченко, який приїхав із дружиною у Львів на судове засідання, каже, що син не був спокійним, тому що просто шокований. Ну а ми повернемось до судового засідання і поговоримо про те, що сам підозрюваний не був присутній на судовому засіданні особисто, а долучився онлайн та відмовився виступати. Захисник юнака Ігор Сулима просив суд змінити йому рішення, обраний запобіжний захід у вигляді арешту строком на шістдесят діб без права на заставу, на цілодобовий домашній арешт за місцем його проживання із носінням електронного браслету. Своє прохання захист пояснив відсутністю обґрунтованої підозри Зінченку у вчиненні умисного нападу. На всіх відеофайлах, які були нам надані, рух певних осіб. Немає жодного із файлів, який би підтверджував, що злочин чинив Зінченко, або має хоч будь-яку причетність до цього. У нас немає ні зброї, ні прямих свідків, які б вказали, що це він стріляв. У нас немає одягу, у нас нічого немає. Я розумію, що справа має резонанс, але у нас повинні бути докази. Суд першої інстанції допустив помилку, обравши моєму підзахисному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, вказав Сулима. Прокурори заперечили апеляційну скаргу адвоката у повному обсязі. Вони просили залишити рішення суду першої інстанції без змін. Зокрема, сторона обвинувачення зазначила, що адвокат вириває окремі скріншоти із відеозаписів із загального контексту, а підозра Зінченку є обґрунтованою.
За словами прокурорів, існує ризик того, що підозрюваний переховуватиметься від правосуддя. Особа підозрюється у вчиненні особливо тяжкого правопорушення. Як вбачається із матеріалів, підозрюваний, готуючись до вчинення злочину і вчиняючи злочин, активно маскувався, використовував засоби конспірації, аби унеможливити встановлення його особи. Другий момент. Підозрюваний проживає у місті Дніпро. Досудове розслідування проводиться у Львові. Судовий розгляд проводитиметься у місті Львів. Забезпечити його явку і належну процесуальну поведінку без застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою у теперішніх умовах неможливо, пояснив прокурор. Львівський апеляційний суд вирішив залишити рішення Галицького районного суду Львова про обрання Зінченку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят діб до двадцять другого вересня без змін. Під час судового засідання адвокат Ігор Сулима апелював до того, що провина його підзахисного не доведена, оскільки свідки не розгледіли обличчя нападника. Він також зачитав свідчення очевидців вбивства Ірини Фаріон, зокрема сусідки політкині, яка бачила момент розправи. Кого бачила вона, невідомо. Слідство не уточнило цю подію, заявив адвокат. Зокрема, він також апелював до того, що заяви свідків про зріст його підзахисного відрізняються від реальності. Також він стверджував, що за Фаріон довше стежили, ніж його підзахисний був саме у Львові. Зінченко приїхав до Львова дев'ятого числа, а сусідка каже, що вона когось бачила два тижні. Це був точно не Зінченко, сказав адвокат підозрюваного. Проте суддя перервав розмову адвоката, точніше його промову, зазначивши, що не потрібно читати свідчення очевидців, оскільки це не розгляд справи по суті. Водночас прокурор зазначив, що адвокат підсудного вириває із контексту ті обставини, які вигідні стороні захисту. Він уточнив, що свідок могла помилитися щодо зросту підозрюваного. Якщо провести ланцюжок пересування підозрюваного Зінченка, то він доводить до квартири на вулиці Театральній. А квартирі на вулиці Театральній, яку він орендував, він залишив свої документи. Ось логічний ланцюжок, по якому ми можемо стверджувати, що особа, яка була на вулиці Масарика у панамі та окулярах, це та сама особа, яка зайшла до квартири на вулиці Театральній, що була орендована Зінченком В'ячеславом. Якщо врахувати всі докази, підозра обґрунтована, сказав прокурор під час розгляду суду. Прокурор додав, що зараз слідство перебуває на початковому етапі та ще триває. Він пояснив, що речі, в які, ймовірно, був одягнений підозрюваний, слідчі і досі не знайшли, а тому є побоювання, що після того, як хлопець вийде, то він може їх знищити. Ну і наостанок нагадаємо, що донька мовознавиці громадської діячки Ірини Фаріон Софія Семчишин розповіла про вечір, коли дізналася про замах на свою матір. За її словами, про трагічну подію жінка дізналася з телеграм-каналів. Того вечора я забрала із садочка малого, і ми пішли в розважальний центр, щоб замовити святкування його дня народження.
Останнє повідомлення, яке я написала мамі, що ми з Дмитриком замовили святкування. А вона відписала, що вже чекає таксі, щоб їхати до мене. Вранці ми мали вирушати на море. Раптом дзвонить телефон, невідомий номер, і питають, як ви можете це коментувати? Це, очевидно, подзвонив якийсь журналіст, але що саме це, не сказав. Я тоді нічого не зрозуміла і поклала слухавку, зазначила донька Фаріон Софія. Особа додала, що після цього дзвінка почали надходити сповіщення із телеграм-каналів, проте жінка до кінця не розуміла, що відбувається. Я це читаю, нічого не розумію. В мене був шок. Я на вулиці з двома малими дітьми. Вже погано щось пам'ятаю. Почала плакати, сказала вона. Донька Ірини Фаріон також заявила, що продовжить справу матері. Вона планує створити громадську організацію та благодійний фонд на честь мовознавиці та політкині. Окрім того, Софія Семчишин продовжить проєкти матері, зокрема її YouTube-канал. У жовтні донька Фаріон видасть книжку із цитатами матері. «Орлиці не сповідаються перед гієнами». Окрім цього, за її словами, у Львові планують назвати вулицю на честь Ірини Фаріон, а в Києві просять встановити пам'ятник або пам'ятну дошку та надати їй звання Героя України. Софія зазначила, що розгляне ці пропозиції. Софія заявила, що не чула про плани встановлення пам'ятника, але вважає важливим забезпечити пам'ять про маму. Вона також підкреслила, що не планує йти в політику, але продовжить справу матері. Треба робити все, щоб Ірину Фаріон пам'ятали, наголосила вона. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.